Доброго дня! Слава Україні! Дуже багато у мене в цьому році купляли саджанці актинідії, садили. І зараз багато дзвінків, дописів на Viber, як формувати далі кущ. Значить, садили ми дворічними саджанцями. Я робив відео, як я садив, пам'ятаєте, цей, цей кущик, це сорт Вейки. Отак ми посадили його ранньою весною, закрили його агроволокном або просто білою тканиною якоюсь, простиню старою, що було під рукою. І в майбутньому я буду робити тут, от у мене тут арка, не арка, а просто шпалера. І мені не подобається формування ківі, то формування актинідії на такій шпалері виноградній. Все-таки е, лучше вона почуває себе на перголі. Тобто, коли в нас буде вертикально один, одна стойка, потім теобразка, така десь метр п'ятдесят, і от на тій горизонтальній площині на висоті метр п'ятдесят буде формуватися кущ, ліана, і там вона буде плодоносити. І от я тут хочу зробити таку перголу, ще от ряд сажу актинідій, і цю ряд, ряд актинідій вже є дорослих, і зроблю таку перголу. І для того, щоб формувати на перголі, у перший рік нам потрібно вивести дві, два скелетних стебла. От все остальне, що йшло там знизу, я все повідсікав, пообрізав і веду зараз от дві ліани. Вони вже доросли десь на метр двадцять, але нам <clears throat> треба старатись її, щоб вона була, ця ліана, рівна, не закручена. Але коли от вона росте, щоб її не підв'язувати, не трамбувати, от я всунув дві такі реєчки, і вони обвивають ці реєчки і дойдуть до скільки виростуть. Ну, по максимуму треба, щоб вони в нас виросли. Коли от вони підростають, я беру їх, розкручую, той нижній нижню ліану, щоб вона в нас була рівненька, не покручена. Бо це в нас буде скелетна гілка, яка буде виходити на перголу, а там уже на перголі я буду формувати її таким павуком. І дуже гарно легка обрізка там. Ті пагони, які відплодоношують, закладають врожай, вони взимку вирізаються, а на їх заміщення за, за, літня, за літній період виростають пагони заміщення. Про ту формовку ще рано говорити, я вам тоді покажу, щоб то було наглядно. Основна задача нам вивести два скелетних стебла. А там уже я вам покажу далі, як буде формуватися. Вже раз говоримо про актинідію, вже практично хочу показати вам, що моя актинідія відцвіла. Уже зав'язались плоди, іде налив плодів. Зараз агротехнічні прийоми, які мають бути. Треба дати достатньо вологи і можна підживити комплексним добривом. Або нітроамофоску, або можна діамофоску. Азот уже можна виключити із е- раціону кормління, щоб не гнали великі пагони, бо бачите вже які пагони заміщення великі. Врожай, опилення пройшло добре. Ще деякі гілки доцвітають, але запилення вже пройшло. От такі ось маленькі вже плодики. Вони зараз будуть наливатися прямо на очах. І їм потрібно дуже багато вологи, вологи і поживи. Поживу я свою актинідію мульчую перегноєм, травою, можна сіном, можна компостом, хвойним опадом, що в кого є, але мульчування обов'язкове. Актинідія має поверхневу кореневу систему, і для того, щоб не нагрівався ґрунт, не пересихали коріння, її треба мульчувати. І постійно має бути волога, вологий субстрат, в якому росте актинідія.
По поводу формовки більше я додати нічого не можу. Я вам тоді розкажу. Ще отак ось це в мене хлопчик посаджений зовсім окремо. Він вже теж, коли йшло цвітіння, він відцвівся і тепер вже починає. Він зробив свою роботу, запилив мої актинідії і тепер вже починає наганяти вегетативну масу. От дивіться, які потужні ліани ростуть. Так що він теж буде окремо, окремо тут рости, на перголу я його пускати не буду. Зараз буде е, зелене живцювання. Оці всі пагони можна пускати на розмноження зеленим живцюванням лохини. Ой, актинідії. Актинідія, е, маю досвід живцювання з дерев'янілими живцями е, взимку або навесні, навесні. І е, от зараз в червні місяці, друга декада червня, закладаються живчики, і процент приживання е, напівздерев'янілими живцями набагато більший, чим з дерев'янілими взимку вес... ранньої весни. Так що, хто хоче, у кого не вийшло з дерев'янілими живцями розмножити лохину, актинідію, щось лохина в голову лізе, е, можу, маю досить, досить е, ліан, лози. Зараз треба буде, буде робити зелену обрізку, бо все пішло буйно в ріст. Вже до, е, це в нас кенсред, до е, цвітіння я нічого не робив, ніякі зелені операції, хіба от деякі пагони, які сильно потужно йшли, я їх прищіпував. А зараз от буде зелена обрізка, що буде купа матеріалу на живчики. Хто бажає, зв'яжіться, напишіть мені Viber, вишлю почтою, новою почтою. Нова почта за сутки доставить вам живчики і зможете, е, зможете заживцювати і розмножити е, цю таку цінну культуру. От, київська великоплідна, ще трошки цвіте, хлопчик цвіте, запах неймовірно привабливий, але у нас зараз похолодало і пройшов дощ, комахи зараз ще не прилетіли, бджіли, бджоли і джмелики. Закладка колосальна. Все буде, думаю, врожай буде в цьому році теж відповідний. От щось похоже до перголи. Така була у мене арка. Я тут виноград вирощував. А от зараз я виноград звідси забрав. Це східна сторона будинку. Тут мало сонця, виноград не набирав цукрів, був кислий. І виноград я викорінив, посадив актинідію. А актинідія тут почуває себе відмінно. І от бачите, як формовка на перголі, як гарно вона закладає врожай на горизонтальній площині. От все в цвіту. Тут легко її обрізати, бо всі, що пагони оці заклали були врожай, віддадуть врожай, вони вирізаються, а закладаються отакі пагони на слідуючий рік. От ці пагони ложаться горизонтально. От я буду робити зараз зелену обрізку, трошки проріжу, а які мені потрібно будуть на дорощування пагони, я от, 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 от всі оті жируючі вертикальні пагони буду ложити горизонтально на шпалеру, і то вже буде на слідуючий рік на них буде повноцінний гарний врожай, такий же, як от на оцих пагонах. Бачите, які? Я все вам, коли робив обрізку, казав, що на старих пагонах такого врожаю не буде. Це от однорічні товсті пагони ложаться горизонтально і от закладають вони такий гарний врожай. Так що вирощуйте актинідію, це дуже вітамінна, смачна культура, дає гарну віддачу, якщо біля неї попрацювати, підживити, полити. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!